У Виноградові побувала представницька делегація з румунського Сату-Маре. У залі Центральної районної бібліотеки за круглим столом гості зустрілися з представниками місцевої влади для підписання протоколу про наміри співпраці у галузі культури, туризму та спорту.
Очолював румунську делегацію голова місцевої адміністрації повітової ради Міхай Адріан Штеф. Разом із ним прибули директор повітового центру збереження національної спадщини Фелічіан Поп, директор повітової бібліотеки Роберт Ласло та Ірина Люба Горват, генеральний секретар Союзу українців Румунії, яка виступила і в ролі перекладача. Очільник райдержадміністрації Віталій Любка детально ознайомив гостей з економічною та соціальною ситуацією в районі. Доповнили його виступ начальник відділу культури Василь Югас, спеціаліст відділу туризму Валентина Горнецький, голова Асоціації сільських голів Василь Івашко. Потім естафета знайомства перейшла до румунських гостей. Міхай Адріан Штеф, голова повітової ради, розповів про стан справ у цій частині Румунії, про діяльність місцевих підприємств, розвиток туристичної галузі, перспективи співпраці і прикордонними сусідами Україною та Угорщиною. Фелічіан Поп додав, що у Сату-Маре проводиться активна робота по збереженню і розвитку народних традицій не тільки румунського населення, але й усіх національних меншин, які проживають на території повіту, в тому числі й української. А ще, за його словами, румуни мають намір організувати щорічний міжнародний етнофестиваль із обов'язковою участю виноградівців. Після обміну промовами сторони приступили до головної мети зустрічі – підписання протоколу про наміри співпраці у галузі культури, туризму та спорту. Такий документ має стати основою для більш глибокої взаємодії органів місцевого самоврядування у сфері транскордонного співробітництва.
Este prea devreme ca să pot să am o impresie despre oraș.
Не можу сказати багато про місто, тому що лише машиною.
Și despre raion.
І про район теж не можу сказати, тому що його ще не бачив.
Dar, în schimb, pot să vă vorbesc despre președintele dumneavoastră.
Але можу говорити про вашу голову районної адміністрації,
Care, după colegii mei care au reprezentat județul Satu Mare mai mult pe domeniul cultural, artistic, pe această colaborare culturală care au legat-o,
Який після того, як наші колеги з Сату-Маре мали хороші зв'язки по культурі з іншими закладами вашого району.
Motivul principal pentru care sunt azi aici
То, що я тут, основна мотивація, яка мене привела, щоб бути тут,
Și am semnat acest protocol de intenție pentru a lega o colaborare între cele două județe, județ și raion.
І те, що я прийшов сьогодні і підписав із головою адміністрації Виноградівської адміністрації, підписали оцей протокол про наміри про співробітництво.
Exact cum a fost de-a lungul istoriei, de fapt, în această regiune și, de fapt, între cele două județe.
Так як усе було хороше у нас стосунки, маючи одну історію, культуру і традиції.
Veți vedea că acesta este un moment istoric.
Побачите, що це історичний момент
pentru amândouă județe.
Для обидвох повітів.